Щоб ми не забували, чому ми тут, вшанувати хлопців загиблих хвилиною мовчання, а після цього заспівати гімн України. І покажем, що ми браття козацького роду.
Не з молитви, як минулого разу, а з гімну розпочали позачергове засідання громадської ради. Обирали голову, адже в зв'язку із сімейними обставинами Олександр Пересоляк не міг бути присутнім. Рейтинговим голосуванням визначили, головувати буде Олег Пагулич. З наступною заявкою виступив заступник голови Василь Попович.
Є заява про дострокове припинення повноважень заступника голови, члена громадської ради. Хочу подякувати всім за працю, за увагу. Я підписався під свою відставку, подав заяву і підписався в ініціативній групі про проведення відповідних дострокових позачергових зборів. Я хочу зауважити, що з громадського життя міста Ужгорода я не йду і буду надалі продовжувати активну громадську діяльність в місті.
Написав заяву на вихід із ради. Каже, за два місяці її існування розглядали хіба внутрішні питання і провокації проти виконуючого обов'язки міського голови. Перші три питання засідання – недовіра секретарю ради, її голові та заступникам. Присутні в залі розсварились.
Ви сказали, поставте ваші питання в порядок денний, ми це обговоримо. Ми поставили. Ви тепер не даєте можливість висловитися по цих питаннях. Тому дуже дякуємо за увагу. Демократія перемогла. І я бажаю, ну, щоб тим хлопцям, які там воюють за нас всіх з вами, повернулися і щоб їх тут чекали дійсно зміни, а не це, що зараз відбувається.
Хто може мене із вас заставити голосувати чи говорити то, що я не думаю, а то, що ви хочете? Так от закрийте рота, будьте добрі. Я ще раз кажу.
Давайте перейдемо до розгляду тих питань, про які ми проголосували. Ми всі люди зайняті. Я сам лікар, десять годин працюю, шість днів на тиждень. Тому давайте цінувати свій час.
Ні, соціальне питання не піднімається, ні, ні ветерани, ні інваліди не піднімаються. Піднімаються такі питання, земля, то все. А для інвалідів що ж ви зробили тут громадська рада?
За кожне з питань не проголосували, у порядок денний не включили, що і обурило ініціативну групу. Вони, власне, ці питання і подали. Кажуть, засідання позачергове скликане для розгляду цих питань. Їх мали одразу обговорити, а не ставити на голосування.
У нас наразі немає визначеного урегульованого порядку, у нас немає прийнятого регламенту наразі, того можна було врахувати ну, нашу позицію таким чином, що спочатку ну, прослухати нас, послухати, що ми маємо, що ми хочемо сказати, чому це все відбувається, а після того вже приймати якісь рішення.
Два місяці роботи, досі не визначений порядок голосування, регламент.
Але я на виду усіх привів такий приклад, що якщо люди не хочуть вислуховувати їхні питання, чому я маю заставляти людей це робити? Насправді, якщо б вони почали виступати і люди почали б уходити, вони мали на це право. І були б зірвані слідуючі позачергові.
Прохання ініціативної групи відхилили. Не дали висловитися на прес-конференції, яку днями організували задля висвітлення питань порядку денного. Не розглянули їх і на засіданні. Відтак обурені члени ініціативної групи покинули зал.
До мене звернулося більше десяти людей, згідно пункту вісім два, які мали право ініціювати позачергові збори з тим порядком денним, який ми рахуємо за доцільним. Відповідно, я не мав права його не підтримати. Якщо я не буду враховувати думку членів громадської ради, я буду узурпатором.
А в залі почали вирішувати, як покарати членів ініціативної групи, які неправомірно організували днями прес-конференцію від імені громадської ради.
Замість того, щоб ми займалися конкретними ділами, наприклад, комунальними господарствами, які більшість із них директора, вирішувати конкретні питання, а не процесуальні, якісь юридичні і так далі. Якщо ми зібралися для того, щоб лише голосувати долой, є повно органів, які оце кричать. А ми давайте за справу.
Гарно дякуємо.
Ні демократії, ні цензури. Якщо за таке карають, кажуть одні, не мали права, запевняють інші. Вирішили створити комісію, котра проаналізує ситуацію і в разі вини ініціаторів винесе рішення виключити їх зі складу ради.